Розглянемо організаційно-штатну структуру механізованого батальйону на БМП. Організаційно він входить до складу механізованої бригади. В свою чергу бригада складається з управління і підрозділів бригадного підпорядкування. Далі йдуть бойові підрозділи. Бойові підрозділи – це 3 механізованих батальйони, танковий батальйон, бригадна артилерійська група, зенітно-ракетний артилерійський дивізіон. І далі йдуть підрозділи забезпечення, бойового забезпечення і тилового, технічного, медичного та морально-психологічного. Отже, механізований батальйон входить до складу механізованої бригади. Має наступну структуру. Управління 5 осіб. Командир батальйону, заступник командира батальйону, заступник командира батальйону з виховної роботи, заступник командира батальйону з матеріально-технічного забезпечення, старший інженер. Штаб 4 особи, начальник штабу, заступник начальника штабу, начальник зв'язку і інструктор радіаційно-хімічно-біологічного захисту. Далі польовий вузол зв'язку 29 осіб. Бойові підрозділи. 3 механізованих роти, кожна по 22 особи. Далі танкова рота 33 чоловіки. Мінометна батарея 61 особа і гранатометний взвод 25 осіб. Далі підрозділи забезпечення. Взвод матеріального забезпечення 28 чоловік, взвод технічного забезпечення 23 і медичний пункт 9 осіб. Всього кількість особового складу, озброєння та техніки, яка знаходиться в механізованому батальйоні на БМП, представлена в таблиці. Далі розглянемо склад механізованої роти. Механізована рота на БМП. Вона складається з управління 8 осіб. Це командир роти, заступник командира роти з виховної роботи, старший технік, старшина, санітарний інструктор, старший механік водій роти, навідник-оператор і оператор станції ближньої розвідки. Вони пересуваються на БМП-2.
Бойові підрозділи механізованої роти. Механізований взвод в складі 28 осіб. Всього в роті 3 механізованих взводи. Кожен взвод складається з управління 4 особи. Це командир взводу, заступник командира взводу, кулеметник кулемета Калашникова 7,62 мм і стрілець-санітар. В кожному взводі по 3 бойових машини піхоти. На бойовій машині піхоти пересувається в відділення. До складу відділення входить командир відділення, він же командир БМП, навідник-оператор, механік-водій, старший стрілець, стрілець, гранатометник, стрілець-помічник гранатометника і кулеметник ручного кулемета Калашникова 5,45 мм. Всього в механізованій роті на БМП 10 одиниць БМП, 92 чоловіки особового складу, РПГ-7 ручних протитанкових гранатометів 9 одиниць, по одному в кожному відділенні, 5,45 мм кулеметів РПК 9 одиниць, по одному в кожному відділенні і 7,62 мм кулемета ПК 3 одиниці по одному в кожному взводі. Мінометна батарея. До складу входить 61 людина і організаційно складається з управління 4 особи, мінометний взвод 25 осіб, на озброєнні мають 120 мм міномети 2Б1 3 одиниці, ГАЗ-66 тягач 3 одиниці, ГАЗ-66 1 одиниця і МТЛБ БУ 1В14 1 одиниця. ГАЗ-66, 120 мм міномет і многоцелевой тягач легкий бронированный У, це значить машина управління. Наступний мінометний взвод. Озброєння та техніка та ж сама, що в попередньому взводі, тільки відсутня МТЛБУ. І взвод управління 12 осіб, мають одну машину управління і автомобіль ГАЗ-66 1.
Структура гранатометного взводу: 25 осіб в складі, очолює командир взводу. Складається з трьох гранатометних відділень, кожне по 8 осіб. На озброєнні мають БМП-2 3 штуки, автоматичний гранатомет на станку АГС-17, так він виглядає, 6 штук. Слід зазначити, що такі підрозділи, як польовий вузол зв'язку, взвод матеріального забезпечення, технічного забезпечення та медичний пункт мають таку саму структуру, як і в танковому батальйоні. Структура польового вузла зв'язку нараховує 29 осіб, складається з відділення управління командира батальйону, 3 особи на озброєнні мають ось таку БМП-1К. К – це значить БМП командирська. Відділення управління штабу батальйону, 4 особи також мають на озброєнні БМП-1 КШ. КШ командно-штабна називається, відрізняється від командирської деякими кількістю засобів зв'язку і обробки інформації. Відділення радіозв'язку. Пересувається на ГАЗ-66 одна штука, має в своєму складі радіостанції Р-159 12 штук, Р-158 22 штуки, зарядний пристрій для підзарядки акумуляторів цих радіостанцій одна штука, це ГАЗ-66, радіостанція Р-159 і радіостанція Р-158. Відділення зв'язку 8 осіб. ГАЗ-66 одна одиниця, кабель П-274М 25 км і комутатор. Так виглядає комутатор П-193М 2 одиниці. На даний час проходить переоснащення засобами зв'язку підрозділів Збройних сил України. І замість радіостанції Р-158 може використовуватись ось така радіостанція «Либідь», мобільні переносні радіостанції Motorola і Motorola DM4620 застосовується для забезпечення зв'язку на бронеоб'єктах. Так виглядає БМП-1 КШ. Замість озброєння, замість гармати вона оснащена ось такою телескопічною мачтою для забезпечення короткохвильового зв'язку. І таке обладнання внутрішнє для обробки інформації. Там знаходяться робочі місця начальника штаба, заступника начальника штаба і засоби зв'язку і обробки інформації.
Взвод технічного забезпечення. Очолює його командир взводу. Складається з відділення технічного обслуговування автомобільної техніки, 4 особи, оснащені майстернею технічного обслуговування АТ, МТО АТ автомобільної техніки. Вона має ось такий вигляд і таке внутрішнє устаткування. Далі ремонтне відділення. 4 особи входять до складу відділення. Оснащується відділення танкоремонтною майстернею А, ТРМА. Ось такий має вигляд. Вона оснащена ось такою мачтою для піднімання, опускання вантажів. І має ось такий внутрішній вигляд. Відділення технічного обслуговування бронетанкової техніки. 4 особи. Майстерня технічного обслуговування 80, МТО 81 штука. Такий має зовнішній вигляд. Тут деякі <clears throat> прилади, якими вона обладнана. І ось має такий внутрішній вигляд всередині. Евакуаційне відділення призначене для евакуації техніки. В своєму складі має 10 чоловік особового складу. Броньована ремонтна евакуаційна машина БРЕМ-1 одна штука, БРЕМ-2 одна штука, колісний евакуаційний тягач легкий 1, Урал 4320 1. БРЕМ-1 збудований на базі танка Т-72, має стрілу для підняття опускання вантажів до 8 тонн. Має спереді отвал такий, <clears throat> оснащений лебідкою, кузовом для збереження запасних частин та інструменту і зварювальний апарат має, а також озброєний зенітним кулеметом 12,7 мм НСВТ. Призначений для евакуації танків. БРЕМ-2 збудований на базі БМП-1 або БМ-2 на шасі БМП-2 і призначений для евакуації БМП. Теж має стрілу, кран-стрілу для підняття вантажів. Обладнання майже таке саме, як і на БРЕМ-1, тільки шасі інше. Колісний тягач на базі Урала і автомобіль Урал 4320. Ось такий тентований автомобіль.
Взвод матеріального забезпечення. Командир взвода очолює взвод, у взводі 28 осіб. Автомобільне відділення для перевозки боєприпасів 5 осіб, Уралів 4320 5 штук. Автомобільне відділення для перевозки паливно-мастильних матеріалів 8 осіб, ЗІЛ-131 2 автомобіля. Автотопливо-маслозаправщик 5 на базі 43, Урала 4320 або ЗІЛа 131 6 одиниць. АТМЗ 5, це значить, що він перевозить 5 тонн палива. І крім того, обладнаний додатковою ємністю для перевезення мастила. Господарче відділення 14 осіб. Польова автомобільна кухня ПАК 200 4 штуки. Автомобільна цистерна 1 штука. Так виглядає ПАК 200. 200 це значить, що він може забезпечити їжею 200 осіб одночасно. І автомобільна цистерна ємністю 1,5 тонни. Медичний пункт 9 осіб, оснащений автомобіль санітарний на базі ГАЗ-66 одна штука, або автомобіль Богдан 2251, на даний момент оснащуються Збройні сили такою машиною. На цьому ми розглянули організаційно-штатну структуру танкового батальйону. Дякую за увагу.